те получают в основном гривне, то есть мало полмаряки, цена выросла, плюсы курс неустойчивый. Но мы узнавали уже, у нас не только в этом, то, скажем, первый, вторый, третий класс случается, в пятый курс мы в принципе во всех классах люди сдаются эти суммы. Корупційний скандал спалахнув в державній школі Надія. Деякі батьки заявили вимушені віддавати за навчання дітей значні суми. Так, да, Ми платимо за школу, за обучення за полгода 300 доларів, в валюті. і це просьба настоятельна директора. В свою чергу, напряму директор не говорить об этом. Директор варіант оплати преподавателю. За словами, батьків, всі добровільно. Примусові внески в школі фіксуються. Тих, хто не платить, одразу виявляють. Нібито директор особисто контролює процес. Після скарг батьків в школу приїхала комісія на чолі із заступником директора департаменту освіти. Чиновники пообіцяли розібратися. Ми постаралися привлічити роботі комісії всіх компетентних людей, які зможуть дати компетентний вивод. О, ситуації сложившися в учебному чи Поки комісія працювала в актовому залі зібралися батьки та викладачі. Деякі м'яко кажучи, не зраділи. Які у нас побори? О чому говорити? Ви знаєте, якщо б збирали, мабуть, б собирали, наверное, давали. А так як не дають, значить, мабуть, не збирають. Давайте а дождемся комісію. Да? комісію да? І потім да. потім будемо після появи в залі комісії. Повноцінно працювати знімальній групі теж не дали. Ні. Снимайте меня. Это Снімайте мене. Але коментар директора отримати все ж таки вдалося. Звісно, вона все заперечує. Ну, це чуж і не правда. Це не правда? Я навіть не знаю, відкуди це такое може празднику. Ході засідання багато батьків дякували керівництву школи. Говорять, внески дійсно платять, але все добровільно. Тетяна всіна говорила скільки можете, тому що тяжело, і я пішла заплатила гроші по парашютному шоту через банк. І я ні минути не пожаліла, що мої діти ходять уже. Ну сколько, с трех лет и уже 16-13 лет в эту школу. Всегда были сытые, всегда были теплые, всегда все было. В той же час на даты звитнесть головы батьківських комитетов не побажали. Я бы хотела просто узнать, вы можете предоставить цифры? Потому что... Втім, втаїти докази шкільних поборів не вдалося. В розпорядження членів комісії потрапили документи, які доводять слова незадоволених батьків. Навіть беглий взгляд на так звану білу бухгалтерію показує, що некоторі родителі платять не благотворительні взноси, не добровольні пожертвування, не на нужди і школи, а прямо в платежі указують за обучение ребенка в школі. Напоминаю, це комунальна школа, а не частная, де обучение абсолютно бесплатное. Вже після візиту комісії і преси деякі батьки заявили, що багатьох директор особисто запрошує до себе підписати якісь папери, але вхід відкрито не для всіх. Я зустріла маму з 4 класу, вона там була і сказала, що там підписувати, що ні, ніхто нічого не збирає, що це йде добровольний взнос. По нуждам школи. Що на тих паперах насправді можна лише здогадуватися. Ізвісна така інформація, що батьки повинні були підписувати пусті лістики, і яка інформація потім з'явиться на цих пустих лістиках. Батькам нібито розповідають, що школу хочуть закрити, і саме через це виник скандал. Тих, хто дотримується іншої думки, в заклад не пускають. Член комісії, Вот, есть распоряжение вас пока не пускать дорогие. Распоряжение кого? Распоряжение. Кого распоряжение? Я не знаю. Фамилия не очень становится. Что вы делаете? Я... Что вы творите? Подибная ситуация повторюется и відносно нашей занимальные группы. Пожалуйста, я, не... руки. я попрошу вас спокойно. Покиньте территорию. Вас сюда никто не приглашал, не приглашал. Это не а почему я покинуть территорию? Пожалуйста, покиньте территорию. Я вас очень прошу. А почему? Потому что эта территория принадлежит... Час на фірмі? Ні, не час на Просто сюда вас ніхто не вы кто? хто? Ідем. Закройте, пожалуйста, ворота. Позвольте. Хто і что... комісія обіцяє оприлюднити результати роботи не раніше ніж 30 січня. Світлана Меркулова, Едуард Шендерович підсумки тижня. Перший міський.